Понад 1000 гарячих обідів щодня. Так у Херсоні вже 9 місяців працює соціальна кухня, яку на базі одного із закладів відкрили волонтери. Корисну та смачну їжу може отримати кожен охочий. Маломобільним та комунальникам обід привозять адресно. Як виникла ідея відкрити кухню та наскільки вона популярна, Тетяна Савуля розкаже.
На утиному бульйоні варимо сьогодні суп фасоляний.
Пані Людмила показує, чим сьогодні годуватимуть херсонців. У соціальній кухні вона за головну. Щодня складає меню та особисто готує перші страви.
Одна кастрюля в нас 45 літрів, друга кастрюля 25 літрів. Також на друге ми готуємо від 10 до 15 кілограмів або каші, або макаронів.
За сусідньою плитою смажить оладки Оксана. До лютого 2022 року вона працювала в бібліотеці, але її повністю розбомбили росіяни. Тож вирішила не сидіти вдома, а займатися корисною справою.
А я не знаю, що мені робити, щоб тільки була перемога. Якщо треба це робити, буду робити це. Якщо на лівий берег, ну піду.
Аби все встигнути, волонтери працюють одразу на двох кухнях з 6 ранку. Щодня готують понад 1000 порцій. Для тих, хто не може приходити особисто поїсти, збирають такі ланчбокси.
Працюємо більше півроку. Я думаю, що потрібно це всім для перемоги, для нашого Херсону, тому що людей осталось багато, які потребують нашої допомоги.
Дехто з херсонців кажуть, цей заклад став для них другою домівкою, адже ходити на ринки бояться через постійні обстріли.
Кожен день хожу, і все подобається. І перше, і вторе, і дівчата. А тут і подружки, тут всякі, <laughs> є з ким пообщатися. А вдома теж готовлю, але я живу сама, одна. А для кого готувати?
Набираю двом ще своїм, як то кажуть, хворим. Ну, інвалід з одною ногою, і вона з одною рукою, так чи інакше треба якось те саме. Там ще й третя в мене, і сахарний діабет, і гіпертонія, в общем, куча так. То на трьох виходить, то на двох, ну наскільки вже насиплять.
Соціальна кухня у Херсоні працює вже 9 місяців. За цей час тут приготували десятки тисяч порцій гарячих обідів. Лише на тиждень використовують півтони м'яса птиці, сотні кілограмів картоплі та різних круп. Це все завдяки підтримці іноземних та вітчизняних фондів.
Перші дні в нас було 70-80 обідів гарячих, потім вже більш 100. Через деякий час случилась велика трагедія затоплення, і кількість наших обідів вже стала більш тисячі на добу. Бо ми зараз годуємо не тільки людей, котрим це потрібно, але й наших Ліквідаторів, комунальщиків.
У планах волонтерів відкрити ще одну соціальну кухню вже в іншому районі Херсона. Тетяна Савуля, Євгенія Кравець. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.